Доброго дня, друзі! Хочу вам показати форму винограда. Це в нас Рембо. Це вже не нова форма винограду. Ну, така вона вже у багатьох дуже є. Це Калугіна Віктора Михайловича. Гібридна форма Рембо. Ну, це в її такі гроздочки. В цьому році вони невеликі, запилення не дуже хороше було. Ну, вона вже повністю готова. Вона набрала дуже гарний цукор. Ягодку вже яку надула. Вон, зараз я зірву. Це її така ягідка середня. Зараз її попробуємо. Така ягідка, вона плотно м'якить, таким з легеньким підхрустом. Не сильно хрустяща, но трошки є підхруст. М'якоть плотна. Сок теж є. Така м'ясиста, сочна, тугенька така м'якіть. Вона вже повністю готова. Тоже її видержав, щоб хороший сахар набрала. Ну, отакі, отакі є. Є і трошки подгорошни, подгорошнуло десь воно, ну, нічого страшного, воно не портить. Трошки є гороха тут. Тоже її дуже оса б'є. Повністю вже хороший цукор набрала. Така ягідка товарна, красива яка. Як бочоночки якісь. Оце у нас Рембо такий. В прошлому році були гроздочки трошки більшенькі, у цьому році трошки менші. Ну, таке опилення було, тут ж нічого не зробиш. Оце у нас теж Рембо. Ну, красива, красива ягода і на смак хороша вона. Мені вона подобається. Вона не водяниста, вона така м'ясиста, сочна. Непогана форма. А давайте покажу ось де. Теж у мене. Ну, це у мене не прививки, це у мене на своїх корнях Рембо. А це у мене прививочка я зробив на Рембо. Отут у мене на тій стороні трошки зав'язалося, тут трошки ось є. Теж гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Красава. Ну, вона ще, я скажу, трошки ще їй треба добрати сахарку. Вона вже почти повністю окрасилась. Тут теж гроздочки вже повністю, ну, чуть-чуть добрати сахарку. Уже я її пробував. Ну, я скажу, Рембо трошки більше плотніша ягода така. Тут така теж вона вроді і соку небагато, м'ясиста така ягода. Ну, у Рембо є легенький такий підхруст ягоди, трошки плотніша вона.
У красави трошки, ну, мені кажеться, трошки вона длинніша ягода. Ну, теж слабенька прививочка була минулорічна. Це хоро- хорошо, хоч так зав'язалась. Ну, така длиннішенька должна бути ягодка в його. Невеличкі гроздочки в цьому році. Ну, є і більше тут, є такі до кілограма, і на тій стороні. Он. Оце ж теж он, на тій стороні покажу, теж красава. Там трошки лучше зав'язалася. Тоже в прошлому році погано лоза визріла. Ну, що є, то є. По запиленню тут а, нічого ми не прорізали, ягода вся стандартна, гороху немає. Ну, теж, може, десь якась гроздочка, десь горошинка якась попадеться. Ну, в основному всі ягодки одинакові. Оце у нас така красава. Тоже будемо наблюдати за нею. Будемо дивитися. Ну, це теж ж перший сигнальний урожай, минулорічна прививка. По одному року нічого не скажеш. Побачимо, що на слідуючий рік. Ну, лоза теж, як і в Рембо, лоза непогано визріває. Вже тут некоторі лози почти доверху визріли. Ну, ще время є. Я думаю, все буде нормально, все визріє. Ну, і декілька днів треба, днів п'ять може повисіти повністю до повного набору цукру. Ну, Рембо вже повністю готовий, а красава трошки їй треба довисіти. Трошки. Може, що на прививки вона так веде себе, я не знаю. Ну, це перший урожай у нас. Будемо наблюдати. Все, до скорих зустрічей.